Ну, враження тільки позитивні. Завжди круто повертатися до збірної і бачити своїх минулих там одноклубників і бачити своїх друзів. І завжди приємно повертатися до збірної. Зараз у нас, як для мене, новий тренер, я в нього ніколи не був, і тому для мене багато нової інформації, але для мене не є проблемою, ну, влитися в нову систему. Вчора працювали проти їх захисту, тому я вважаю, що тільки наш досвід і наша енергія нам дасть сили і для перемоги у цих матчах. Ну, у них багато гравців, які грають у Єврокубку. Є два гравці, які грають у Євролізі, це Мадар і Соркін. Треба зробити акцент на цих гравців, і у них є пару гравців, які добре влучають за периметра, тому я думаю, що наш план буде перш за все це захист і бистрий напад. Так, це було <laughs> 7 років тому. Ну, я вважаю, що в них багато чого змінилось, тому що якщо брати ці всі роки, в них всі молодіжні збірні грають на високому рівні, і багато нових гравців, які з того періоду, я не знаю, чи хтось залишився. Тому я думаю, що кардинально змінилася команда і треба бути зосередженим тільки на <laughs> тій команді, яка зараз буде у цьому відборі. Ну, я тільки думав перед приїздом сюди, чи я буду найстаршим так, гравцем, але потім подивився склад і побачив, що буде Володимир Конєв, і він, напевно, найстарший, потім я. Але, ну, для мене це, не знаю, тільки надає якоїсь, знаєш, мотивації бути конкурентним з молодими гравцями. Тому почуваю себе добре і не скажу, що <laughs> я відчуваю себе набагато старше, ніж, наприклад, там Ковляр чи Сипало, знаєш. Що мені подобається у молодих гравців, це, як кажуть, їх size. Сипало добре себе зарекомендував і добре грав на FIBA Cup. У нього була гарна статистика, і він для свого року віку добре виступав. Він є один із лідерів зараз у своїй команді, тому у нього є дуже гарне майбутнє, якщо він буде продовжувати працювати. І зараз у нього дуже класний момент, знаєш, щось взяти у досвідчених гравців, тому для нього це тільки великий плюс. Натомість Максим Кличко, я вважаю, що йому треба ще більш працювати, ще більше пізнати баскетбол, тому що у нього є всі дані для того, щоб бути гарним гравцем.
Ну, я вважаю, що зараз дуже гарний сезон проводить і Близнюк, і Санон. У нас дуже гарна задня лінія. Так, не приїхав там Вова Герун і наші гравці з Америки, але я вважаю, що зараз всі в оптимальній гарній формі. У нас Артем Пустовий проводить також гарний сезон. Тому у нас буквально на всіх позиціях є класні ключові гравці, які грають зараз всі за кордоном. Тому в першу чергу ми повинні грати і свою гру і завжди використовувати свої сильні сторони. Ну, зараз я вважаю, що ми не повинні думати наперед, але ми повинні знати, що нам потрібно вигравати кожну гру зараз, тому що так, основний наш як конкурент, якщо всі кажуть, це Португалія, але ми повинні концентруватися на кожен матч, тому що у нас була гра зі Словенією, яка ж ми програли, можна так сказати, в кінці грі. З Португалією вони нас в першій половині закидали трійками і програли одне очко, так? Але зараз треба концентруватися на ігрі з Ізраїлем і брати дві перемоги. Ну, так, а вже ж і вік, і травми, і це моя перша така серйозна травма, і реабілітація трішки затягнулася. І я вважаю, що от останні там 3 неділі я себе відчуваю на 100%. Да, дуже прикро, що я пропустив свій п'ятий Євробаскет, теж із-за травми. Вчора ми в роздягальні теж розмовляли, о, типу, Ліпа, в тебе буде п'ятий Євробаскет. І тут Артем говорить, так в мене теж буде п'ятий, якщо я поїду. Знаєш, і тому я думав, що я буду рекордсменом, да, буде 5 євробаскетів, але вже є ще Артем, мій товариш. Але для мене це не є принципіально поїхати, лиш би поїхати. В першу чергу ми повинні туди вийти <laughs> на цей Євробаскет, а далі вже вирішувати свої питання, які нам будуть поставлені ці цілі на наступному Євробаскеті.